Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. Правда, як приємно пройтися по пісочку, тепленькому пісочку. І не всі ми знаємо, але навіть на Україні є пісок. Є пісок прямо у нас під ногами. Це видно, коли ми копаємо керниці. І бачимо шар піску, правда, пригадуєте? Але земля у нас родюча. А тут на піску ж нічого не виросте, крім там якої кількості кактусів. Чому ж наша земля така родюча і чи надовго це? Адже, як бачимо, ми знаємо, що є пісок. А земля родюча тому, що на ній є шар ґрунту. Ота як тут. І якщо є шар ґрунту, бачите, він тут такий невеликий, але все-таки на ньому тримається якась трава. І коли є трава, то вже і можуть бути дерева, і коли є земля, то вже може бути якийсь город. А коли ми вирубуємо дерево, воно вже не тримає так землю. І потім, коли приходить велика спека, то земля просто буде здувається, так як в нас на півдні України є Олешківські піски, які досить недавно це місце стало пустелею. І тому, друзі, воно чується, воно розуміється з підручників, з газетів, але усвідомлюється ця проблема, коли бачиш ось таке. І саме в цей час вирубується багато дерев, а потім ґрунт, зокрема в Карпатах, він змивається дощами. І потім за деякий час, якщо буде потепління, земля висохне, і більшість територій України можуть бути перетворитися на ось таку річ. Тому нам треба, люди, берегти природу. Якщо ми кажемо на цих картинках, що ліс їде в Європу, але ж ти не їдеш, це не тільки ліс їде в Європу, а ліс їде ще й у пічки українців, тому що останнім часом і особливо цієї зими ми дуже багато спалимо цього дерева.
І може бути катастрофа. Проте в цьому немає нічого поганого, якщо відновити і посадити то дерево. Якщо ви палите за зиму тих 10-20 стовбурів, то посадіть хоч трошки коло своєї хати, і тоді наша земля так і залишиться найкращим чорноземом у цілому світі.